Всім доброї години. Тема: самки після щеніння забивають самця в сім'ї. Що потрібно робити? Які варіанти? Розглянемо різні. Випадки у мене було 4. 3 в цьому році і один в тому році. І так як бачу в групі, також вже декілька разів написали, тому, як то кажуть, оперативно реагуємо. Значить, дивіться, кожен з варіантів був різний із фінальним, як то кажуть, закінченням і один з летальним випадком. Тому це насправді все серйозно і можна втратити самця. Щоб зрозуміти, чи варто його відсаджувати, ну, треба розглянути різні причини, нюанси. Значить, розпочнемо. Сім'я самки втретє зараз щенилися, покривались вони самцем приблизно за рік. Ну, приблизно рік за рік, отако самець. Покрились нормально, він тут був лідером, все було добре, буквально до тих пір, поки перша самка не ощенилася. Йдемо далі. Це друга сім'я. Всі вперше були в роботі. Значить, що самець йшов в 10 місяців, що самки в 6 місяців. Лідер доволі таки потужний самець. По-перше, більший майже вдвічі, в півтора, це точно. По-друге, первістки самки, вони йдуть дуже швидко вперше в статеву охоту. Покрились швидко, ощенились. Значить, дивіться, ощенились за 14 днів. Перша сім'я за 7. Також перша самка ощенилась і почався конфлікт. Йдемо далі. Так, ну і третя сім'я. Тут у нас білий самець і срібло самки. Покрились, доволі довго покривались після формування. Так, я вже це зрозумів. По-перше, в перший же день одна покрилась, так вона і привела десь на 130-й день після покриття, а у дві інші покрились приблизно через 20-25 днів. Такий розрив вийшов не дуже добрий. Не дуже добрий. Що сталося? Перша самка, яка ощенилась, також агресивно почала поводити себе тільки з самцем. Жодна з усіх сімей, жодна самка, яка першою привела, не чіпала ні малюків щенят, ні своїх сестер. От їх цікавив тільки самець.
І в тому році, розповідаю коротко, також було аж дві самки всього і один самець більший майже вдвічі. Уявіть, вдвічі, по силі самець більший. Що відбувається в даний момент з самцем? Чому він на протязі 4-5 місяців є лідером, а коли ощениться самка, вся його фізична, його перевага фізична, вона десь дівається, він їй поступається. Чи так буває завжди? Ні. Це буває рідко. Далі. Тепер по кожній сім'ї пробіжусь, тому що по кожній сім'ї все було по-різному. З білим самцем. Приблизно, бачу, 2 тижні так вони от бодаються між собою, самка з самцем. Дійшло до того, що самець вже просто сидів в куточку і їв тільки після самок. І бачу, от вона підходить, він вже перестав з нею активно, там, агресивно вести якісь дії, боротися. От просто сидить, вона його приходить і кусає, кусає, кусає і кусає. І бачу, вже на хвості ранки з'явились. Думаю, так, ну, діла не буде. Якби ти ще відбивався, ще б справа була така, що вона б його побоювалася, але коли вона вже тупо приходить і довбе його, вирішив відсадити. При відсадженні обов'язково зважив. Пожив він у мене в клітці окремо 10 днів, набрав майже кілограм. Я його через 10 днів запустив знову в сім'ю. Більше самець не дозволив собі, щоб ображала його самка. Відразу поставив її на місце, вагітних самок він не чіпав. Тут далі все було мирно, ніби нічого взагалі не було. 10 днів самець жив окремо в клітці. Ну, відразу добавлю, друга і третя самка, які щенились, такого не було. Все добре. Так, в цій сім'ї самець такий був. Знаєте, по-перше, він жодного разу не давав, щоб його образили. А самка як себе вела? От якась з цих перламутрових, ну, Бог її знає яка. Вони ще годують, бачите, такі. Навіть видно, де соски, хоча вже 2 місяці малим. Жодного разу, от скільки вона не приходила, він от навіть просто ляже, навіть самками ляже, лежить, вона прийде і пробує його вкусити. Його реакція блискавична. Навішує пілюлей, ловить по всьому вольєру.
Пищить самка, верещить. І знаєте, так було. Можливо, не щодня. Я ж не стою тут постійно. Як то кажуть, без камери спостереження цілодобово. Але дивлюсь за ними, подивляюсь. Зранку, ввечері обов'язково. Ти ж даси їсти і подивишся. Жодного разу він не поступався їй, тому приблизно на 28-й день після щеніння я помітив, що він її покрив, і тільки після того язвочка наша заспокоїлась. Друга самка, третя, четверта і п'ята після щеніння не вела себе так, як вела себе перша самка. Всі зараз ощенились, знову ж таки, щенят ніхто не чіпав з цих самок, і перша самка, яка щенилась, тільки її цікавив самець. Йдемо далі. Так, ну і сама плачевна ситуація — це в третій сім'ї. Значить, знову ж таки, перша самка, яка щенилась, що щенилась тут за 7 днів всі 4. Це дуже добре, розрива як такого не було. Перша ощенилась, і постійна ця війна, я не знаю, днів 20, приблизно отак от це все було. Певний час самець давав доволі таки пристойний опір. Три самки його не чіпали взагалі, тільки одна, яка щенилась знову ж таки першою. Що це за така загадка, чесно скажу, я не знаю. З чим це пов'язано? Чому саме перша? Я пояснення поки що не маю. Можливо, назбирається доволі багато інформації, так? Можливо, хтось в групі ще нам підскаже. Я бачив таких 4 ситуації. І, значить, що тут далі? Приблизно днів 10 він доволі нормально з нею боровся. Чесно скажу, на той момент в мене було дуже мало вільного часу. І прогавив я момент, коли була нанесена травма, відкрита рана, воно під шерстю не дуже видно. Коли це не те, що там, знаєте, величезна. Вона не була невеликою, але в різних, мабуть, місцях все-таки вона його клювала, клювала за біля кореня хвоста, приблизно в тому місці, задню лапу, скажімо так, стегно. В тому місці, значить, наші мухи посідали і наробили лиха. Так як обмаль я маю часу, кожен день потрібно, як мінімум двічі, Обробляти було рано. Воду ставив, не повірите, самець жодного разу в воду не залазив. Наливав там по 3 відра, думаю, ну може ж ти ж покупаєшся, ну ти ж розумієш, що це рана, ну помий. Ні. Воно туди не лізло і все. Отакі справи. Такі справи. Сказати, що це буває часто, ні. Це буває не часто. Пояснити дану ситуацію я також не можу. Я не знаю, скільки в мене було самців. Ну, так би, щоб зараз не помилково не сказати, знаєте. Ну, чогось мені здається, що причина не тільки в самцях. Чомусь пояснення я на даний момент не маю. Як бачите, в кожній сім'ї все закінчилось по-різному, тому, якщо ви маєте можливість спостерігати, вільний час у вас є, ви бачите, що там рани незначні, незначна розірвана губа і самець все-таки доволі добре протидіє самці, то можна лишати самця спокійно в сім'ї, але я ж говорю, якщо у вас є вільна хвилинка, за ними спостерігати. Ну, а якщо у вас обмаль часу і всього лишається поспати 4-5 годин, то є два варіанти вирішення даної проблеми. Якщо уже так все сталося, то відсадити самця поки не пізно. Це одне. А друге, те, що я робив на протязі, мабуть, останніх 2 років, це забирав самця перед щенінням. За допомогою чого збільшувалась народжуваність, за допомогою чого самки відпочивали деякий час, і за допомогою чого збільшувалась народжуваність приблизно на 1,5 нутриняти. Якщо це всього 3 самки, звичайно, це небагато. Але якщо їх 20, то в принципі на 30 нутринят і більше, так? В принципі, різниця є. По годуванню, звичайно, 2 місяці вони поки не покриті самцем, вони щось їдять, так? Тому вирішувати тільки вам, відповідати за своїх нутрій тільки вам, кожного на плечах своя голова. Я вам розповів, кожна сім'я різна. Відразу хочу сказати, щоб ви не боялись цього всього. Помилки в житті бувають, без них ніяк. На